Пані Ольга двічі на тиждень купує випічку у невеличкій хлібопекарні в Ужгороді, яка неподалік від її дому. Жінка знає, що навіть попри вимкнення світла, тут можна придбати свіжі хлібобулочні вироби.
Сюди заходжу, тому що мені подобається випічка. Я брала, е, от зараз піцу взяла, е, бублики, бо дуже хороше тісто. Е, Я сама вдома випікаю. І ще я брала е, естерхазі.
Пекарня на базі благодійного фонду «Карітас» через часті відключення електроенергії підлаштувалась під графіки її вимкнення. Підприємство маленьке й обсяг виготовленої продукції невеликий, а жінки, які тут працюють, живуть поряд. Тому приходять сюди випікати хліб тоді, коли з'явиться світло, навіть вночі.
Дуже складно замісити тісто, бо воно поки підійде, то вже треба випікати, а світла нема. Ну, тому ми стараємося трохи по графіку розподілити. Там опару поставимо без світла, замісюємо вже, коли є світло. триста буханок хліба ми випікаємо за ніч, но це коли є світло. Зараз сто п'ятдесят, тому що ну, не виходить за ніч випіч.
А от великі пекарні стикаються із куди більшими труднощами, адже там електроенергії потребує кожен етап роботи.
От зараз останній час воно два години, дві години є, а потім його нема. І тут неможливо робити з тим, розумієте? Або зупинитися, або взагалі не пекти. Тому що чим більше ми думаємо щось зробити, тим більше у нас убитків виходить. Далі ми хочемо пекти, забезпечити людей. Але нема можливості, тому що нема непреривного електроспоживання.
Продавці хлібобулочних виробів констатують, обсяг продукції зменшився на тридцять відсотків, та це й видно неозброєним оком, заходячи у крамницю чи на ринок.
Важко стало продавати, страшно. Люди взагалі практично не заходять, де немає світла. Заходять дуже мало людей, люди бояться, люди не бачать грошей, асортимента немає. Хліб уже не такий свіжий, пекарні в убитку, бо генератори роблять, ціни на хліб піднімаються. Люди будуть брати все менше і менше. Та навіть пекарні не зможуть випікати хліб, тому що якщо вони його, наприклад, замісили, випічку викинули, куди вони то ті збитки спишуть?
На зустрічі з підприємцями, яку ініціювала Закарпатська обласна військова адміністрація, заступник голови О В А Василь Іванчо повідомив про те, що на роботу пекарень впливає ряд моментів, які в деяких випадках вирішити складно.
Постійно комунікуємо із керівництвом обленерго, щоб для таких підприємств максимально зробити такий графік роботи, щоб давав їм можливість виготовляти хлібобулочні вироби.
Там, де є окреме приєднання, нам це, як правило, вдається, і такі графіки вже для більшості підприємств погоджені, і вони чітко знають і розуміють, з якого часу по який у них буде електроенергія. Там, де ці підприємства знаходяться у загальній мережі, де їх не можна виокремити, окремо їм створити, подати електроенергію, там є, ну, там є складності, оскільки це, ну, технічний процес і, на превеликий жаль, це сьогодні, ну, дуже складно зробити.
Також Закарпатська ОВА ініціювала пакет підтримки, який дозволить стимулювати підприємців вкладати кошти у створення автономної системи енергозабезпечення.